Під одним з відео, де Борис, у мене запитували, що він їсть. Зараз тут якраз прийшли з прогулянки, помила його і готую йому їсти, покажу. Так, знімаю при фонарику, тому що світла нема, ось бачите. О, значить, дивіться, ось ми на натуралці, на телятині, рубець, ну і м'якоть. Так, от один до одного. Все ми проморожуємо. Борис має свою морозильну камеру. Це все я нарізаю і заливаю кип'ятком. М'ясо ми покупляємо у, на базарі у, у відділі в м'ясному. Ось навіть, бачите, залила, зараз дивлюся, слід від чернила. Тобто ставлять, як проходить огляд, все печаті ставлять. Все, ну, тобто м'ясо не з стихійного ринка, не з рук десь, а купляємо в м'ясному відділі на базарі. Так, це поки воно буде зараз в кип'яточку стояти. Боречка вже почув м'ясце пахне, да? Зараз, синочка, мама доготує і будеш кушати. Так, також я нарізаю йому морковку. Прийшов уже. Уже ж, уже ж воно прийшло, сидить, жде. Ну, подожди минутку. Борис, не дивись на мене так, наче ти, я не знаю, не їв три неділі. Так, і додаю іще жменю рису вареного. Так, і ось отакий виходить тазик повністю м'яска.